Як я поступила на бюджет Карпенка Карого завдяки настілкам? Ви швидше за все знаєте, що туди поступають на основі творчого конкурсу: вірш, байка, монолог, пісня, танець і, можливо, я ще щось пропустила. Отже, приходжу, я така красотка, перший тур, розказую все з вищеперечисленого, і мене пропускають в другий. Але між ними була перерва, і старшокурсниця, яка всім допомагала, по секрету сказала, що можна собі вибрати одне запитання з 91-го, а вони, типу, мали бути рандомні. І тут мій зоряний час. Я вибрала собі запитання, яку б телепрограму ви зробили. Спочатку говорила про дослідження популярних хобі світу. Наприклад, як в Німеччині грають настілки. І тут понеслось, так їм зуби заговорила, що дай Боже. І, звичайно, робила це все серйозним лицем профі. Розказувала я про Сутінки імперії, про Гру престолів, про те, які це неймовірно круті ігри на дипломатію. Потім розказала про топ Board Game Geek, про те, як настілки зробили мене комунікабельною, і що взагалі вони допомагають в дуже багатьох сферах життя. І це правда. Їм все так подобалося, вони так уважно слухали, задавали хороші запитання. А в кінці моєї промови, блін, сказали, що не можуть дати мені бюджет через те, що місць на бюджет менше, ніж минулого року. Але в результаті я в тому клятому списку на бюджет навіть остання не була. Просто нерви мені, блядь, поробили. Тому давайте ви ще не будете тут робити мені нерви і підпишетесь і поставите лайк. В результаті перевелась в інший універ через рік, бо не сподобалося. Зато тепер маю кучу цікавих історій в запасі. Підписуйтесь, щоб не пропустити.